Йдемо з Антоном до школи. Доброго ранку всім. Йдемо собачими стежками. Так захотів Антон. О.
О, башня вишеньки зробила.
Йдемо десь тут по заброшкам. Да, Тося? Йдемо по заброшкам. Бачите, як ми добираємося до школи? Отак от. Отак от. Давай.
Мені кажется, що я щось тут буде, ну добре.
Давай, давай, бо ти ж захотів так іти, Тось. А бабушка йде на поводу в тебе, слухається тебе. Йде.
І побачимо.
В кросовках Тося Геокс за почти сто євро. Да, Тося? В кросовках. Оце теж можна показати. Це люди наші, українці. Це не президент Зеленський, не Єрмак. Ніхто. Це наші люди тут викидають сміття. Викидали. Я не знаю, чи зараз викидають, бачу, все старе. Але викидали. Безсовісні. А потім їм не подобається влада, бо не те робить. Ви самі нічого не робите для того, щоб було чисто. Місто дуже чисте. Але є такі, такі місця, отакі заброшки, що туди без-, безсовісні люди викидають сміття. Правильно, Тося? Ось. І ми вийшли вже на нормальну дорогу. А тут вже чисто, вже гарно. А там зробили сміттєзвалище. Ну, я надію, що то вже старе і його приберуть. Вон цвіте уже ця, як вона, полуниця. Це річка. Ми її називаємо, як, Тося?
О, ні.
Вонючка. Пішли.